Привіт, дорогі друзі! Це нарешті сталося фінал 5COOL JUL. Сьогодні для вас будуть коментувати я, Вопі, та мій другий коментатор, мій друг, мій побратим, не знаю, як назвати, Дресі.
Всім привіт.
Так, у нас фінал 5COOL JUL OneTabTeam проти Сусану.
Дочекалися.
Дочекалися, по-перше, да, я з тобою згоден. Що ж, ми будемо починати пістолетний раунд. У нас перша мапа Міраж. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, якої команди це пік.
Це пік One Tap Team.
Дресі. Ну от дякую, що нагадав.
One Tap.
One Tap Team пікнули саме цю у нас мапу. Ну і бачимо, що буде вихід під B-plant, а ні, все-таки вирішують схитрувати.
Ні, це under.
Да, йдуть у нас в under гравці Сусано. Дуже хитро, дуже класно, але у них два гравця на міду, а саме це Гіра, який стоїть у вікні і прочекує час від часу under, і його тімейт Піашер, який, якщо я не помиляюсь, стоїть на цьому. До речі, на шорту. Але вирішують вони, до речі, Ой-ой-ой, уже перший kill пішов. І дивись, стягуються просто всі на A plant, а в нас виходять гравці на Б.
Ну, дохолдили, до речі, у нас Сюзану, просто перехолдили. У нас П'яшер забирає Шермана, це вже ситуація 3 в 4. Ой-ой-ой, Ньос забирає Аймтріпа, Гіра забирає Квізі, це вже ситуація 2 в 3 на користь Сюзану. У нас П'яшер low HP, проте Троу все-таки його добирає, це вже ситуація 2 в 2, стоїть пачка. Є у нас defuse кіти у Каріо. Ой-ой-ой, Гіра забирає Троу, Ніос одразу розмінює свого Мієс, точніше, одразу Ніос, так. Розмінює свого тімейта. Ситуація 1 в 1, Каріо у нас бере першу дуель, і все-таки забирає Ніоза, і пістолетка у нас за вантап-тімами.
Так, пістолетка за.
Ну, до речі, поставилась бомба. У нас будуть гроші.
Ну да. І давай так, які не які гроші, як його, будуть у нас у One Tap Team. Так, ну і починається у нас поки що другий раунд. Треба щось з цим придумати, треба щось з цим робити. Ну і пігнали, пігнали поки що. Бачимо, то, що все-таки закуплюється у нас Сусано, да, 4 галя і одна муха. І, ну, бачимо, що йдуть на middle, виходить, що.
Так. А, так, у нас 4 гравці грають middle. Ой, у нас тут double вікно встають, проте він просто розвертається і Троу забирає ім тріпа, і це вже ситуація 4 в 5 у нас. Дуже легкий entry. Не знаю, чому другий гравець в вікні у нас просто розвернувся. Ой, у нас тут П'яшер стоїть на шорту, саме на нього зараз буде вихід, прилітає флешка в лице, його просто double пікають. Троу забирає П'яшера, це ситуація вже 3 в 5. З Гіра у нас з Фореста забирає Ніоза, це Шерман розмінює свого тімейта, ситуація 2 в 5, забирають в сайті останнього гравця, а саме Каріо, і Хардос у нас залишається 1 в 4. Насправді, думаю, що таке не береться, він буде просто якийсь фраг для себе шукати, можливо, Галіл якийсь підсейвити, чи емочку у Туріка забрати.
Так. Ну він буде, ну, вже на exit фрагі грати, буде чекати тут в кічені стоїть. Його старається видивитись Троу, до речі, Троу по стінці постріляє, може, його і прострелиш.
Ну, але бачимо, до речі, цікавий і, як його, я би сказав, в якійсь мірі робочий форс вийшов у команди Сусано. Закупили 4 галілі, вийшли на middle, причому досить. Опа, а буде збирати зараз Хардос чи ні? Три гравця, ні, всі чотири біжать. Перший є, другий є, добре. Ай-яй-яй, а не очікував, що тут ще буде. Форсуння при вікном виходять і вбивають все. І рахунок 1-1.
Ну, девайси повибивав.
У, Квезі, що ти робиш? Трошечки, я би сказав, що.
Ой-ой-ой, що це у нас за грязна гра?
Так, є таке.
Так, ну а поки що у нас є гроші у обох команд. Ну, як я сказав, є, зараз буде, скоріш за все, форс.
Так, ну який не який, да.
А, ну так, у нас три дігла, МПшка та Скаут у OneTap Team насправді виглядає досить так собі. І бачимо.
А, опа.
Ой-ой-ой, це буде контроль всієї мапи, проте на ранньому таймінгу у нас пікається Б-апси, нікого не забирає.
Не очікував.
Каріо залишається low HP, Гіра ставить просто shot в голову Туріка і знаходить entry frag для своєї команди. Квізі буде зараз забирати девайс для себе. Цікаво, чому у нього не було М-ки. Точніше, чому у нього взагалі ніякого девайсу не було.
Так.
Ой, у нас Ніос тут вже промучується в коннектор разом зі своїм тімейтом.
Угу. Так, ну вони виходять, що вийшли на, до речі, цей plant, поки що прочекують вони абсолютно все, що тільки можна, ну, напевно, не очікують гравця в піту, це у нас Хардос. Поки що Ніос чекає, щоб до нього хтось зайде. Ой, неприємно сталося. Неприємно сталося. А до речі, тут Аймтріп, ні, він не буде пікати. А дивися, а Квезі? Ні. Чи буде йти в піт? Сказав йому, що прочекали піт, і все-таки були праві. Квезі розміняв свого побратима. Там Гіра ставить ноускоп по Ніозу. І ситуація 2 в 2 виходить, що. Але два фулових гравців Сусано проти. Угу. Проти вже одного гравця, це Каріо, в нього Дігл, і він вбиває Квезі, залишається на 1-1 проти Шермана, але в Шермана занадто багато хп, Каріо, щось треба з цим думати.
Ой-ой-ой.
Побачив, зібрав інформацію, є флешка. І в Шермана теж. Чекає Каріо, що буде його Шерман пікати, але так не стається. І Шерман, видно, знає, що це фейк і просто не йде. І просто тупо не йде. Опа, а зараз уже буде виходити. А чи встигне Каріо? Шерман, Шерман, там, ну, там трошечки не фейк і все-таки він догадується, робить triple kill в цьому раунді.
Ой-ой-ой.
Та виграє цей, як його, таку дуельку один на один.
Як же Шерман це зараз просто розумом переграв. Просто зрозумів, що перший буде фейк, до останнього не пікав. Ну, було ризиковано, але ризик зіграв свою роль.
Мгм.
Раунд все-таки другий у нас за Сюзанну. Бачимо 5 діглів від One Tap Team, без арморів, без гранат, лише 5 пістолетів. А це у нас вихід, скоріше за все, під мідл. Шерман в smoke забирає Гіра і вже знаходить entry для своєї команди. А у нас тут вихід під B-site разом з пачкою, тут у нас лише один П'яшер, немає більше нікого. Ну і Квізі просто спригує, забирає свого опонента, у нас один ще гравець Кічен, його теж забирає, тим часом ще й Шерман знаходить аймтріпа, ну і Доволі поки легко проходяться по вантап тімам насправді. Ну, 1 в 5 залишається Хардос, знову буде пробувати знайти для себе якийсь kill, знайти якийсь девайс, засейвити. Ой, не залітає, ще й прилітає флешка в лице.
Ой-ой-ой.
Ну, його зараз просто всі тут будуть вибивати, 4 гравці, його навіть різати йдуть, проте ні, ну, Ніон все-таки. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке?
Квізі.
Ми не підтримуємо такі
Що це? Квізі, у нас Квізі знову у нас грязно грає. Таке ми не поважаємо.
Ай-яй-яй, не можна так, не можна так. 3-1 поки що ведуть Сусану.
Проте рахунок так, рахунок 3-1 на користь Сюзана.
Ну, бачиш, почувають вони себе впевнено досить. Ось, на яке в цьому поки що фіналі. Ну і будемо бачити, що буде виходити далі. Так, поки що ми бачимо, що два гравця у нас Сусану підходять в піт і будуть просто влітати, а тут один гравець за фаєрбоксом прочекують і ще снерс. І не прочекують ні там, ні там. Опа, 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 не вбив, не вбив, не вбив. Хардос вбив. Чи все-таки ні, там просто нього <laughs> вибухнув чи згорів у своєму же моліку, щось подібне.
<laughs>
Квезі полетів, але тут його вже чекав Каріо, до речі, цікава така позиція вийшла. І не вийшов fast врив на пленту команди Сусано і вирішить трошки розвернутися. Ну, до речі, де у нас вибухівка? А вибухівка у нас на респі. Що ж, будуть старатись так робити другим темпом, виходити вже на А-плент. А чи все-таки ні? Турік видно. А, Турік зафейкував смоком на міду, кинувши його в коннектор. Ну і потроху підходять у нас гравці Сусану під А-плент. Тут їх очікує двоє гравців на сіті, а саме це Хардос та Гіра. І треба Шерману виходити, збирати інформацію. Якось, може, якийсь смочок. А є один, до речі, смок. Якщо засмочити сіті, то в принципі це. Ага, я вирішив засмочити коннектор. Ну, не вгадав ти, Шерман, не вгадав. Опа.
О, у нас двоє гравців на Сіті. Також. Ой-ой-ой! Тим часом Шерман забирає Гіра і знаходить для своєї команди, точніше для цього раунду, перший kill в цьому клатчі. Тим часом ще й Каріо залишається з доволі low HP. У нас ситуація 2 в 3 досі. Поставилась пачка.
До речі.
Кітів немає, до речі, немає кітів. Це може зіграти дуже важливу роль в цьому раунді. І відкидується молік в ничку. Тут у нас сидить Турік, Туріка забирають, він встигає Хардоса надамажити. Ой, а що? Шерман!
А Шерман в спині.
Шерман у нас в коннекторі зараз буде.
Шерман, треба прошивати. Ви першого. Ай-яй, нашив другого!
Забирає першого, не.
Добре, Хардос!
Так, забирає Каріо в 3. Шерман! Що він робить? Як він це виграє?
Просто!
4 покер kill від нього.
Просто! І нереальний 1 в 3. І нереальний 1 в 3.
2 в 4, 1 в 3, як він це виграв?
Це просто щось неймовірне.
Ну, позиція дуже гарно зіграла насправді. Ну і це четвертий раунд в копілку Сюзану.
Так. Так, ну, четвертий раунд для Сусану. І сам прикол, то, що він іде в 10 КД, хлопець мчиться. Це просто неймовірно щось.
<laughs>
І бачимо знову.
Видно, хто тренувався.
Так. Бачимо знову якісь пістолети, типу там за МПшки. Проходить у нас, до речі, under уже Турік. Має бачити. Ну ні, не бачив. Ні, не бачив. Не бачив, що там в коннекторі.
Ой-ой-ой, я виходить.
І виходить, виходить, його вбиває entry, просто ховається далі назад. І вже є entry frag, до речі, для команди OneTapTeam.
А позиції якісь будуть зайняті, то у нас один гравець в апартаментах, інший на топ-міду. І поки що щось виходить незрозуміло що. Пейшер у нас діглом грає на, ну, на шорт, на Едварді десь, але якраз що до нього приймують зараз гравці. А ну, чи вийде в тебе це зробити, чи вийде перший? Є, добре. Другий буде? Другий, ні, на жаль, вже не буде. Також у нас тут Каріо зараз на бенчі. Йому підтягується його тімейт. Вбиває Каріо, до речі, з дігла.
Ой-ой-ой!
Ай-яй-яй, яку грязюку що робиться Імтріп.
Це форс виграний!
Це форс, виграний форс для команди One Tap Team. Ой-ой-ой, ну слухайте.
Це було дуже гарно. Аймтріп і Каріо просто таке пороздавали. Ну, молодці, це другий раунд для One Tap Team. До речі, там на шорті була доволі комічна ситуація, там я не пам'ятаю, але, здається, по Ніозу там свій по шапці стрільнув випадково.
А, да?
Да, там team damage був невеличкий.
Ай-яй-яй, щось трохи це як його, не помітив я цього. Так, ну і бачимо, що готується раунд під Б з мідлом.
Так.
Двоє в апартамент, один поскакав, це Квезі на ЗВП. Опа, побачив, промахнувся, але Турік, до речі, дає entry в нас на міду. Тут з коннектора М3 буде щось, бачить когось, ні, поки що нікого не бачить. Фішер у нас на шорті, його розривають просто з двох сторон. Тому що там є апартаменти і шорт ідуть, проходять шорт. Треба ловити Пішер, треба ловити, треба ловити і вбивати. Ні, в нього це не виходить, його просто вириває Турік з першої. Залишається у нас один гравець. Це... Ні, не залишається ніхто вже.
Ноль шансів. Просто Турік виходить, ставить просто три голови, здається. Ну, ноль шансів перестріляти.
Да. Залишається один Хардос.
Знаєш, я тільки в минулому раунді хотів сказати, що Турік йде 1-5, у нього взагалі не йде гра. І в наступному він видає ось такий перформанс, просто знаходить 3 кіли для своєї команди, зараз буде ставитись пачка, і знову Хардос у нас залишається в ситуації 1 в 5, знову буде шукати для себе якісь кіли.
Так. Так. Так, це просто жах жахезний. Йому би когось би хоча б вбити, і він буде йти в джангл шукати. Тут гравці вже розбіглися абсолютно по всій мапі. Може, в спину б'єш? І він це робить, і він буває нього за спину. Трошки неприємно, так, але він, напевно, не знає, що у нього на планці тут дуже близько навіть. А, він не очікує тут троу, і троу, до речі, забирає. Двохразовий MVP. Ух. Єдина людина, яка має 2 MVP по турнірам Cool Guys.
Так.
Досить непогано. Так, ну і бачимо, що. Ну.
Ой, Авік, до речі, є, не дивлячись на програний раунд, є у нас АВП у Гіри і доволі взагалі гарний закуп.
Та.
У нас що, дві М-ки, ФАМАС, ПШка та Авік. Ой-ой-ой, Квізі!
Квезі!
Квізі ловить АМ3, вже мінус М-ка, він проходить далі, Квізі зараз буде розпікувати. Проте тут виходить Хардос, нікого не забирає з Андерпалас, його забирає, це вже ситуація 3 в 5, і 2 ентрі фраги, буде ставитися пачка, а сайт повністю пустий. Гіра все-таки знаходить фраг для своєї команди, вже ситуація 3 в 4, ставиться бомба. У нас двоє гравців зараз в джанглі будуть, скоріш за все, і один... Ой-ой, Шерман знову на цьому мідлі. Один у нас гравець на шорту, Є про нього інфа, Шерман забирає Гіру, це поки 2 в 3, про нього є інформація, Каріо ухиляється від Моліка, проте згорає в ньому. Ні, так, втратив дуже багато здоров'я, а Шерман його все-таки добив.
Ні-ні-ні, Шерман його вбив, ох, є.
Ну і П'яшер просто повинен йти на сейф. Немає кітів, немає шолома, немає шансів на цей раунд.
А, ну дивись, спробуй вибити от, ні. Не виходить нього вбити Шермана, і Шерман робить triple kill, йомаю, дядя йде 13 на 2, господи, що з тобою?
Не полетіло.
Просто неймовірно хоче перемогти цей фінал, який перенісся у нас, виходить, скільки? Тиждень, два? Щось по типу цього.
Ой, я тобі не скажу, я не пам'ятаю.
Так, є такі, десь там 5COOL. Ну, 5COOL десь був в 20-х числах липня, якщо не помиляюсь. Ну, десь, да, тиждень точно прийшов. Що ж, і знов у нас буде виходити Квезі, але вже, на жаль, не за ВП. А там, до речі, пропушується middle. Гіра, Гіра, його побачив скільки. Але він диви, там уже Шерман double kill дав, Гіра вбиває спину першого, може вбити другого. Ні, просто не летить кудись, нафіг ті пулі летять.
Ой, як не долітає.
Все, його просто затисли в цьому смоку.
Я не знаю взагалі, просто дуже дуже важко складається ситуація для One Tap Team, хоча зараз у них будуть гроші, у нас навіть є АВП знову для Гіри. Ну, насправді авантюрний був підпуш. Ну, ні, ну там гарно зіграв у нас, я не пам'ятаю. Гіра там, здається, так залишився останнім.
Так, Гіра, здається, залишився останнім.
Він, ну, був шанс у нього зробити ще один кіл, проте не полетіло. Ну і поки ми бачимо, що все-таки 7 раундів у Сюзанну йде трошки важкувато для One Tap Team. Тим часом у нас в коннекторі перестрілка, все-таки AimTrip знаходить там Шермана. Квізі у нас буде в Б-паласах відігравати, забирає у нас Гіру, проте не очікує тут Каріо.
Ай-яй-яй.
Це вже ситуація 3 в 4, знаходить два entry frag для себе One Tap Team. І у нас двоє гравців Сюзанно під А. Пачка також буде стягуватись під А сайт. Тут у нас лише один гравець а це саме Хартос з Земкою, проте стягується до нього ще один на Сіті. Буде гратися 2 через Сіті, чи прочитається. У нас є смок, до речі, є молік, молік. Ой-ой. Досі не відкидується смок на Сіті. І ще один гравець стягується на Сіті. Ще два, схоже, стягуються на Сіті. Це буде три будуть грати через Сіті. Ставиться у нас бомба, є інформація про одного, відкидується нарешті смок на Сіті. Троу забирає Хардоса, це вже ситуація 3 в 3. Ніос зараз піджимає КТ.
Флешка.
Відкидується флешка.
Задоджив. Тікетбокс.
Так.
Дивись, там ще є. Ова, Турік якраз буває через смок прошиває, він, видно, десь побачив П'єшера. Ніос старається щось тут зробити, і в нього виходить це зробити. Так, і залишається у нас один Каріо за ВП. Ні, просто Ніос його вирубає.
Ой-ой-ой.
Восьмий раунд для команди Сусану. Ну, досить, я би сказав, це ж правильно, Міраж — це пік Сусана, да?
Ну це так, ні-ні-ні, це пік One Tap Team.
Це пік One Tap Team?
Ну і, до речі, поки не йде, поки не йде.
Ой, щось чекай, щось хлопці поплили, щось недобре. Щось реально недобре. One Tap Team, треба збиратися. Щось воно не то. Так, ну.
Ну, знаєш, важко. Ой-ой, а це буде fast вихід під, схоже. Відкидається у нас smoke, просто Квезі на скейті спробував вилетіти, проте нікого не знайшов.
Квезі, Квезі! А, ні.
У нас вже гравець підпушує.
Кардос!
Ой-ой, а під килимами Хардос, Хардос не вбиває, Турік забирає Тріпа, розкручується, забирає Хардоса.
Кардос! Що це?
Що це було тільки що? Просто розкрутився на 2 кіла, розвернувся і ще й далі Шерман пропушив проти Гіра, його не пробачає за таке, забирає. Ситуація 3 в 3.
Гіро, що ти робиш?
Ой-ой, ще й взриває Туріка.
І хаєшка яка красива.
В меншості залишається Сюзанну, ставиться пачка.
Опа, побачив, побачив, Гіра настрілює, ой-ой-ой, не вийшло у нього. Залишається один кров за ВП, вбиває першого, вбиває, а, все, його певніше там.
Ой, НТ, НТшка, але молодці, молодці, все-таки One Tap Team дожали, П'яшер також, П'яшер просто вийшов.
Є ще.
Ні, до речі, дуже гарно розбайтили, там у нас хто в джанглі стояв, просто smoke розвіявся і, ну, гарно, гарно зіграли One Tap Team, гарно ретейкнули.
Так. Це, здається, стояли ці Гіра і Пяшер, щось типу того. І якраз що Пяшер вбив тоді, якщо я не помиляюся. От, ну.
Але я в шоці з Туріка насправді. Просто вийшов, забрав тіпа на джанглі, розвернувся та вбив Андерпалас. Це
Дивися, до речі, я вибачаю, що так переб'ю, но якраз що за Туріка 8 на 6, а йшов 1 на 5.
Так, відкамбечив. Ну і Шерман 15 на 5, 3 КД хлопець іде.
А ну будуть Пяшера запускати.
Ой-ой, а у нас.
Побачив! Ой, ну не летить, але його розміняє Хардос. Хардос ще вижити треба, тут і болотов, і все його просто затискають.
Так, ну і це просто вихід доволі легкий на аплент. Скоріш за все, будуть сейвити. У нас двоє гравців стоять під конектором.
Ой, а що з Імтріпом? Ага.
Ой, а у нас тайм 3 літає.
Недобре, вилетів тут у нас.
Ну і ситуація 2 в 4.
Ну і щось би придумати команді One Tap Team. Це останній раунд, але просто тут Каріо дико нашивають, смоки, не в смоки, просто, ну, нереально. І ще його пушать, а ні, не пушать його, пушать Гіру. А ну вб'єш, Шерман вб'єш, Шерман вб'єш. Шерман побачив і просто пропустив його! Ой, там Каріо вбив, ага, все. Ну і залишається останній раунд, і в нас один Гіра в клатчі 1 в 3. Він, видно, вже просто. Він. Да-да-да, зараз вийде до тебе. Молодець. Вбиває Туріка, ну і я не знаю, вмирає від Проу. І рахунок стає 9-3.
Ну, перша половина. Ой, а у нас Квізі також вилетів, чи що?
Ні-ні-ні-ні. А, чи вилетів все-таки?
Квізі у нас також вилетів, здається.
Да, Квізі у нас теж вилетів. Щось трошки, ну да, були трабли з серверами Valve, ой, з Valve, перепрошую, з серверами Faceit, но.
Ну, я сумніваюся, що це через це, тому що якби були якісь трабли з серверами, то, напевно, всі б вилетіли.
Та, можливо, швидше за все, просто поганий зв'язок або інтернет. До речі, от що буде цікаво, якщо Сусану виграють цей 5COOL, вони, по-перше, стають першою командою, яка виграла два 5COOL, по-друге, вони стають першою командою, до речі, зайшли гравці, по-друге, вони стають першою командою, яка виграла два 5COOL підряд. Тому, видно, таки буде.
Двойна історія.
Да, двойна історія, але поки рано говорити.
Ну, поки рано говорити насправді.
Ну, щоб коментатор не наврочив, так би мовити.
Так.
Що ж, ну і бачимо, то що швидше все вантапці будуть йти кудись під B-plant, щось кудись сюди виходити.
Так.
І Гіра йшов досить впевнено, зараз трошки заповільнилися. Ну дивись, розтягуються по мапі. Що саме цікаво, не йдуть просто як у нас були Сусано, що спочатку Вандер, потім туди-сюди. Чекають якогось підпушу у нас на міду, два гравця, саме це Піаш та його тімейт Каріо. О, до речі, в спину якось Хардос бив Квезі, який, видно, просто апартаменти підпушив.
Ого, як він підпушив.
Та, досить далеко. І, ну, треба щось з цього робити, щось з цього видумувати. Тут у нас один турік на шорту, його буде зараз дивитися гравець. Опа! Ай-яй, який неприємний хед поставив у нас щойно він. І чекає, що ще хтось буде, а нікого не буде, бо всі троє йдуть по кетвоку. Якщо я не помиляюсь, здається, так називається ця позиція. І відходить трохи назад, і вже будуть виходити до нього на шорт перший. Є, добре, а другий буде?
Турік?
Другий буде! А може ще й третій?
Турік!
А може ще й третій!
Турік! Triple kill на шорту! Що він робить?
Ой-ой-ой, Гіра, Гіра, Гіра вбив.
І Гіра спалився, впала в і Турік покер kill.
Турік!
А, це ейс!
Це ейс? Це ейс!
Офігеть!
Почекай, це реально ейс?
Це ейс, він же ж на лавці ще вбив, типа. Так, це ейс від Туріка.
Точно!
Що він робить в цій грі?
О!
Хлопак 1 на 5, що він робить ейс з пістолета на пістолеті і виводить свою команду на рахунок 10-3.
Просто, просто що це щойно було? Ай-яй-яй, ай-яй, Турік, ну ти, звісно, вмієш. Що ж, бачимо, то що буде трошки підпуш міда у нас від одного з гравців, це саме Шерман. Опа, побачив, нікого не збрив, і Гіра нікого не збив, але тут Турік! Ні, Турік зробив два, три кіла, а може ще квадро, а може ще квадро, а може ні, захотів занадто багато, сказав Хардос. Залишається ситуація Хардос 1 в 2, до речі, але може, в принципі, брати, часу у нього є, вибухівка у нього під його контролем, і він просто чекає, поки його запушить далі, а так, до речі, і стається. У нас проходить троу, підходить і вбиває його все-таки.
11 раунд для команди Сусано. І.
Турік знову робить triple kill, знову вбиває <laughs> просто всіх, кого тільки бачить. Ну, здається, все-таки Шерман уже не так
Так.
схожий на MVP цієї мапи.
І згоден з тобою, у нас, до речі, три гравці Сусану, які йдуть просто, ну, там, КД2 і більше. Ну, не, може, не більше, але дивися, Турік 16-8, Троу 14-6 і Шерман.
Так. Ну, а One Tap Team поки обирають тактику контроля всієї мапи. У нас двоє.
Ну,
Ой-ой-ой, Андер від Квізі пропушується, забирається Каріо, вже знаходить entry kill для своєї команди.
Турік. Будуть Туріка запускати. А ну давай.
Турік знову підпушує мідл, забирає <laughs> П'єшера, і це вже два entry.
Бемс, вбиває першого.
У нас є інфа, що один гравець піту, якраз Шерман забирає Гіру, і це вже 2 в 5. Я не знаю, що треба зробити, щоб таке виграти.
Ой, Ентрі.
Імтріпа в піту ще й підпушують, хоча ні, все-таки розвертається. Хардос тим часом забирає Квізі, ситуація вже 2 в 4. Але все рівно дуже-дуже важко зі скаутом тут спробував щось Аймтріп зробити, проте Троу все-таки не дає йому й реалізувати його. І це вже ситуація 1 в 4.
Ну що?
Немає пачки.
Давай так, ейс на пістолетки від Туріка ми бачили, може, Хардос треба відповісти клатчем 1 в 5, ну 1 в 4 і з одним кілом зробивши також ейс. Чи я сумніваюся, що в нього це вийде, так як тут його вже і в спину два гравці обходять, я не думаю, що він буде очікувати, а він і не очікує. Шерман 2 підзатильника дав Хардозу і 12 раунд для команди Сусано. Щось якось One Tap Team, боже, One Tap Team.
Match point, так, точніше map point, вибачаюсь, map point у нас.
One Tap Team, да. Та-та-та-та, map point поки що ще не матч, ще матч не закінчено, ще буде друга мапа, а яка це у нас Тресі, нагадай, будь ласка.
Ancient, а це у нас pick One Tap Team.
Ancient. Це все-таки pick One Tap Team?
Ой, ні, все-таки pick Сюзанну. Ancient це у нас pick Сюзанну, так.
Сусано.
Ну а поки у нас.
Ну.
Ой-ой, це у нас буде fast вихід через піт. У нас лише один гравець на сіті піда. Я не знаю, як йому це треба закривати. У нас ще й падає Шерман. Тим часом Квізі забирає Каріо, Аймтріп забирає ще й Квізі. Це вже ситуація. І Аймтріп забирає ще й Тро. Це вже ситуація 2 в 4. Я не знаю, як це брати.
Турік, Турік, Турік!
Проте Турік знову забирає Гіро, забирає Аймтріпа, вже ситуація 2 в 2. В рівній ситуації Хардос ставить пачку, відкидає smoke, П'яшер забирає Ніота, ситуація 1-2, залишається Турік, забирає Хардоса, залишається 1 в 1 з П'яшером.
Ой, а може ще цей clutch один в Турік. Турік бив першого.
Map point.
П'яшер, П'яшер, Турік!
Чи візьме 1 в 1? Так, Турік! Турік забирає П'яшера, і він забирає цим клатчем. Я не знаю, це було 1 в 2 чи 1 в 3, але Турік просто MVP.
Це 2 в 4, 2 в 4.
2 в 4. Так, Турік просто MVP цієї мапи.
Так, о боже, просто
Перша мапа, Міраж за Сюзанну. Надзвичайно емоційна.
13. Так, дивися, Турік 2 і 5 КД, 2,2.
2 КД.
Ну, це через те, що цей вийшов все.